Вітаю всіх! Сьогодні розпочинаємо проходити гру Hitman Кодове ім'я 47 Це гра про спеціального агента, який буде виконувати різноманітні завдання для організації, на яку він працює. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Як бачите, гра ця українізована, тим ще цікавіше її проходити Це я тестував. Як іде гра, давайте створимо новий профіль. Так. І виберемо складність. Важко. Поїхали. Зараз ми пройдемо невеличке навчання, а потім спробуємо пройти першу місію. You see, you have been carefully selected. You are very special to me. Ну що ж, власне, ось ми прокинулися в якійсь камері. Голос нам каже, що він наш наставник. Внизу у нас є субтитри. Отже, можна трошечки почитати про що він нам говорить. Ну що ж, давайте подивимося, чого він нам научить. Для початку він нам каже, що треба знайти якийсь одяг. Власне, ось він і є. Давайте одягатися. Супер. Рухаємось далі. Так. Пройти в наступну кімнату. Давайте.

І ось туди будемо пригати Оп! Супер, нас похвалили. Так. Спустимося ось сюди. Переходимо до наступного етапу навчання. Давай продовжимо. Так, спускаємось у підвал номер 3 Гра 2000 року теж фактично ретро, але дуже-дуже цікава. Будемо зараз тренуватись. Ось власне наша перша зброя. Так, ну що, у нас тут є струна, вона перекладена тут як волокно та ніж. Давайте виберемо цю струну. Це наша основна зброя. Так, давайте спробуємо. Отже, пише, що це лице для струни нам необхідна спина. Пробуємо. Хоп. Ось так власне відбувається тушення. Very good. Depends on the first one. Excellent choice. Man man silent, Blades are 440C, high carbon, stainless steel with the traditional style. Now let me see you practice your handiwork in this discipline. See that dummy over there? It's yours for the taking. Так, я спеціально не коментую, щоб ви мали можливість прочитати весь текст внизу екрана. Так, ну що ж, давайте попробуємо його пошманати. Дай, <плес> все. Нам кажуть, давай рушай далі. Ходімо. Так, як бачимо, там будуть нам давати пістолети. Так, ну що ж, нам пропонують взяти берету. Так, і десерт. Давайте берету. Оп, от неї вистачить і трошечки ку. Це багато не треба, але. заграбастаємо все. Так, ну і що? Тепер можна спробувати трошечки потренуватися. Правда, там о, наш де мішень. Давайте парочку разів зробимо постріли вроді низько. Таке собі на таку вісім стріляти. Давайте глянемо, що ми тут постріляли. Ну, плюс-мінус. Практично всі кулі у нас йшли в ціль. Добре, давайте далі. In this mock-up, you will encounter friends as well as enemies. Your objective here is to discern between them as you make your way through this maze, armed with a submachine gun. And практиці сильні шос як ваше контролів борс у 3-4 раунд. Смотри пікамой ведн і лоу это. Ремері: но більше сил-хан акції. Ну треймно консиліт и повітря нет скатерган. Так, ну що ж, візьмемо тут узі you... Ну і нам кажуть, забудься про точність. Червоні це будуть поганці. Давайте підемо, потестуємо цю зброю. Так, ось він. Ось ще один. Ще. Там. Сюди. Все, йдемо далі. Так, ось тут. Різвідси. Цей не падає, той не падає. Йдемо далі. Так, ну ось, власне, ми вийшли з цього тренування. Виключимо ліфт, Так, заховаємо знову з порожніми руками йти. Піднімаємося на другий рівень цього підвалу. Ну, тут буде така серйозніша зброя вже. Separated and assembled within minutes with a snap on action. In this special shooting range, you will experience conditions very similar to situations you will encounter after the completion of your education here. Single shot action is what you do here. Short, sharp, and sweet. Now approach the table and pick a rifle to practice with and check out how to load and assemble it. So, well, Тробовичок. Бачимо автомат Калашникова 103. Це також. Ну і сама гарна зброя. Тут у нас снайперська гвинтівка. Обираємо тут пульт. Р903 називається ця гвинтівка. Давайте стрільнемо. Збільшимо. Так. Повицели О. Здається, ми вицілили. Давайте спробуємо. Ну, фактично, в десятку ми попали. Добре, рухаємось далі. І будемо завершувати це тренування. Ну, і тепер нам залишилося зовсім трошечки. Так, зараз заховаємось, візьмемо зброю. Пістолет. Зараз. Що ти сюди йдеш? Ой. Так, ну так собі я постріляв, він в мене був просто незаряджений. Ну і нам потрібно передягнутися. Для того, щоб ми могли вийти. Також є можливість тягати ці трупики. Це можливість нам теж ще не раз пригодиться, ну, а поки що не потрібно. Так, ховаємо зброю. До речі, можна тут і бігати, і ходити ось так. Коли треба буде і те, і те робити. Так, давайте будемо завершувати навчання. Так, друже, випускай нас, там все чисто. Так, закривайся. Все. Будемо виходити звідси, вже завдання отримувати будемо в наступній меті. За нами спостерігають. excitement, they say. Not really my scene. Ну Ось, власне, тут нам дають перше завдання. Ласкаво просимо до Гонконгу. В цьому завантаженні ви знайдете інформацію про вашу місію. Та список покупок зброї, гаджетів та інформації, які агентство в змозі доставити. За цю першу місію ми дамо вам винагороду в розмірі 13 тисяч доларів авансу. Витрачайте її з розуму. Пам'ятайте, що якщо справа вийде брудною, ми надішлемо чистильника і знімемо гроші з вашого рахунку. Ваша місія в Гонконгу буде досить складною, кінцевою метою є лідер триад на ім'я Лі Гонг. Він дуже добре охороняється, і навіть якщо вам вдасться ліквідувати його, є ймовірність, що ви не виберетеся з Гонконгу живим. Агентство підготувало план, за допомогою якого Лі Гонг втратить вплив за межами свого маєтку. Ми зв'яжемося з вами, коли ви завершите свою першу місію. Діана Парнвуд, контролер агентства. Неодноразово ми почуємо ще це ім'я, але це буде згодом. Ну що ж, давайте далі. Коротенько, нам тепер розказує, що нам треба усунути перемовника червоного дракона і добратися до місця зустрічі. Є невеличкий опис цієї місії. Дві найпотужніші тріади в Гонконзі, червоний дракон і синій лотос, влаштували зустріч у парку Чіудай. Лідер тріади червоний дракон Пан Лі Гонг, направив свого головного перемовника домовитися з тріадою синій Лотос. Вбивство головного перемовника Гонга може спровокувати війну між синім лотосом і червоним драконом. Ви повинні залишити цей район в місці зустрічі. Так, це зрозуміло. Власне, тепер нам показують нашу ціль. Ну, і тут карта. Зелененькі це ми, це точка, де ми висадились. І, власне, ось тут є парк. Далі. Тепер нам пропонують взяти з собою якесь обладнання, воно вартує. Так, певну кількість доларів. Я не буду брати з собою пістолет. візьму снайперку і одну кулю. Більше навряд чи нам дадуть постріляти. Отже, давайте рушаємо. Ну ось так виглядає це місто. Давайте будемо рушати. Можна трошечки пробігтися, до речі. Так. Спробую перейти аж на ту сторону. До речі, ось це цей парк так гарно виглядає. Зважаючи, що. Справді краще тих років. все супер Так. Підемо от сюди. Швиденько заліземо в ліфт. Так. Давай. Давай на дах і відразу давайте розпаковувати кейс, щоб не тратити час. Нам треба буде дуже-дуже швидко тікати звідси. Так, що ж, власне, ми прибули. І дує. Ось є ця місцинка, де вони мають зустрітися. Давайте чекати тепер їх. Здається, зайняли якусь позицію. Думаю, що ми повинні його тут вицелити. Ага, власне, ось і перший перемовник. Вийшла охорона. Чимало цієї охорони тут. І ось вийшов представник синього лотоса. Тепер будемо чекати представника червоного дракона. Глянемо, що він тут. Так, ось там він іде, так. Так, це представник синього лотуса. А ось і, власне, приїхав представник червоного дракона. Хорони теж чимало. І ось він у такому специфічному вбранні заходить. заходить на місце. Що ж, чекаємо, поки вони зійдуться докупи. Звісно, головне його виселити, зробити гарний влучний постріл. Його майже не видно, зараз виберу якесь місце. Так. Зараз виселимо його. І... Так, тікаємо, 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 тікаємо. Так, стоп, стоп, де-де-де? де, Так, на дорогу і взяти кейс. Так. Треба так, ми тут спускаємося. Я дуже сподіваюся, що нас ніхто не перейме, нам треба бігти. Так, вони тут бігають, вони ошалашені цим, що ми тут натворили, а нам треба якомога швидше тікати до нашої машини. Спеціально чим далі зайшов, щоб не... На нас, на нас їх. Ага. Так, так, шукайте, шукайте. Давай, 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 давай. Оп, ховаємося. Дай пройти. Так, ми просто біжимо. Ти на нас не звертай увагу. Так, ну, знайшла, та й знайшла. Нічого страшного. Ну, ось так, власне, ми виконали це завдання. Статус місії вбити перемовника червоного дракона. Все супер. І перемовник синього лотоса повинен вижити. Отже, в нас успіх. Так, ну, і це вже початок другої місії. Власне, це ми з вами вже будемо проходити в наступному вісі. Відео будуть у нас такі невеличкі. Напевно, буду проходити по одній місії в одному відео. Ну що ж, всім рекомендую пограти в цю прекрасну гру, а наразі я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.